Нині церква споминає собор преподобного отцов Києво-Печерських, у ближніх пещерах називаємо Антонієви. Що там головною у тій лаврі? Навірно, хочеться сказати, якісь там спеціальні здання. Ні, виясняється сила Києво-Печерської лаври в печерах, де подвизалися святі преподобні отці. Сила нашої Мукачівської гори Чернечої в тому, що там із часів Кирила і Мефодія подвизалися монахи. Пізніше зв'язалася напряму зв'язок добрий з Києво-Печерською лаврою і Мукачівською Чернечою горою. Так подвал, печера, то для православних катакомби, то обикновенно традиційне місто для молитви. І потому і нині служба в нижньому храмі в подвалі, но як у печері. Сьогодні ще маємо одного святого преподобного Харитона Ісповідника, єпіскопа в триста п'ятдесятому році спочив. Що ж він має? Унікальний святий, великий ісповідник, в часи гонення за віру Христову він чудом остався живий. І от одного разу, казало би ся, вже остався вже живий, тепер буде, він буде вже живий і довго буде жити. Вдруг по дорозі у Єрусалим попав у руки розбойників. Вони думали, що він має якесь багатство, но увиділи, що нічого немає, та з злости побили його і кинули його у свою печеру. А в печері там закрили і сказали: вернемося із грабежа, та ми тебе уб'ємо. І от розсуждає Харитон: Господи, я остався живий після гонення. Тисячі людей імператори, гонителі, сатаністи повбивали, а я остався живий. Для чого? Щоб опять попасти в руки розбойників та бути убитим від розбойників. Впрочем, молиться Харитон таку молитву: Господи, да буде на мені воля Твоя. І от що сталося. У ту печеру залізла змія, залізла в ті сосуди, де розбойники держали своє вино. Прискнула туди яду. І коли вернулися розбойники з награбленим золотом, драгоценностями, порозкладували та угрожали: ну от тепер, Харитоне, ми тебе вб'ємо. Напилися того вина зараженого і всі погибли.
Харитон міг, звісно, знову втікнути з цієї печери, сказати, забити за печери. І вдруг, що робить Харитон, наподобі києво-печерських монахів? Ту печеру перетворює на церкву. Устроєню церкву, а награбленою роздав бідним людям, та й там рядом храмам, монастирям роздав. І сотворив там велику знамениту Фарганську лавру. Опять печера. Що з тими преподобними робити православними? Вони вилазять із цього світа в печеру. Почому? Вона некий образ лучшого уєдинення. Впрочем, одного разу архімандритові сказали, ви знаєте, ви називаєтеся архімандрит, що то значить? Буквально в переводі начальник печери. О, великий начальник! Має печеру, і він на ній начальник. Вот почему Києво-Печерська лавра нині для нас не тільки одна, кілько там печер, де подвизалися наші благословенні святі Києво-Печерські, де воспитувалися, формувалися, потім по всій Русі розходилися як місіонери. Сей світ злобний, лукавий не видержав не просто слухати, а взирати на святих. І рішили розправитися уже із мощами святих, захватити лавру і з мощами насміятися. Що там происходить, ніхто не знає, но якщо Бог допустив, щоб знову якісь туті розбойники вернулися в печеру Харитонову, то значить показання поучительное. Сей світ наробив собі великих зданій, накупували злодії великих кораблів, своє золото набрали, накрали, понесли далеко від країни, де набрали. І вдруг вони бояться печери. Київ-Печерська лавра для них нечто страшное. Вони не видержали, рванули і нанесли удар Києво-Печерській лаврі. Потім мало, ще одна печера їм ненависна, Почаївська, де у печері подвизався Іов Почаївський. І там нападають. Почому цей світ в дворцах жиє, но ненавидить печеру? Да потому що в пещерах формувалася сила духовна.
Ми живемо вірою во Христа Ісуса. Ми вірою движемося і существуємо. І воскресіння Христово видівши, поклоняємося Господу Ісусу. Так поступаючи, будучи живими дітьми живої Церкви Христової православної, ми туй діти Божі у вічності в'єдно із Харитоном, із Києво-Печерськими святими можемо наслідувати вічне Царство, Царство Божоє. Амінь.